Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. Я ось сижу тут, кручу голубці. Половину ось зробила, ну не половину, не знаю. <laughs> Щось зробила, накрутила і згадала, що можна познімати, бо я щось сьогодні нічого не знімала. Це, хто вчора дивився моє відео, ми прибрали поросят в'єтнамських, не свиней, а поросят, бо вони маленькі були. І я там відібрала 2 кг м'яса, хотіла робити кашу в автоклаві. І щось сьогодні не склалося якось. Я її колись зроблю, але не сьогодні. У нас там трошки півдня була інша робота, тож перекрутила і буду зараз робити голубці. Голубці – це також каша. Голубці я полюбляю дуже, тож буде так. Ось. Та я вже, не знаю, половину, напевно, прибрала. Тут на 1,5 кілограма фаршу, дві капустини. Он. Коротше, можна крутити голубці, коли хоч м'ясо своє. А то все дороге, капуста дорога, м'ясо дороге, бо капусту я цю купувала, бо величенька в мене великої такої немає. Так, голубці я не роблю прям маленькі, ну хто знає, мої відео дивиться, то в мене маленького нічого немає. У мене все, що я готую, велике. Я і ось так закручую, і ось так трикутничком, чи хто як називає. У мене сьогодні рис відварений не до готовності. Зазвичай я рис відварюю до готовності. Сьогодні він у мене майже готовий, ще б там 5 хвилин потримати і все. Я вирішила так, тож по-новому трошки. Будуть голубці замість каші, але сьогодні ми відварили ж на паштет, там я кісточки відварювала, голови ще, до речі, ось занесли, вони охололи, в літній кухні стояли. Треба після голубців почати готувати той паштет. Перекрутити на м'ясорубку, а завтра, напевно, вже в автоклав поставлю, а можливо, сьогодні на ніч. Зараз подивимося, як піде діло. Добре, що зараз не літо, бо влітку я як згадаю, як ми двох свиней великих різали. Ой, треба було швиденько. Холодильник забитий, нічого не влазить туди. І ти спішиш, бо спекотно. Тож зараз якраз час працювати з м'ясом, коли прохолодно.
Тож, сижу, кручу тут голубчики. Сіль така цікава. Тільки що солила, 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 солила. Максиму дала скуштувати, бо я не можу таке сире їсти. Він каже, мені не солене, а я вже <laughs> нормально сипанула. Кажу, все, досить. Потім досолимо. А то зараз як пересолю, в мене таке буває, що солиш, солиш, а потім раз. Так що ще оце на голубці робила ж фарш з рисом. Женя заходить, каже, це будуть пельмені, кажу, ні, там рис. Я пельменів хочу. <laughs> Кажу, добре, будуть і пельмені. Фаршу наробила, тож наступне буде це пельмені. А цей. Ще сьогодні робила котлети. Це чоловік забажав. Каже, я хочу котлет. Кажу, та будуть тобі котлети. Бо я котлети не дуже так полюбляю. Ні, я їх їм, але щоб, знаєте, то там сісти такого котлети. Я там одну-дві і все, мені воно вже не хочеться. І то я в котлети не додаю багато часничку. Тож буду я тут, там ще є капусточка, ще там у мене трошки, я думаю, вистачить. Як залишиться капуста, нічого страшного. Та й як фарш залишиться, нічого страшного. Але хочеться, щоб якраз була порція, щоб нічого не розпихати. Все, крутимо далі. Ну і що у нас вийшло по голубцях? Он була каструлька, зараз буду перекладати у меншу. Ну як, вона не зовсім повна була, але ми повечеряли, Макс на роботу поклав. І там он залишилося. Ну, зато ми <laughs> наїлися, бо голубців давно не було, ще й вийшли смачненькі. Вон такі червоненькі. Так що закриваю і зараз треба знайти меншу каструлю і перекласти. Вони вже охололи на вулиці швиденько зараз. А тут, а дивіться, хто спить. Це спить уже, я не знаю скільки, годиною. Прямо Максим тут сидів, він виліз, голова падає і падає. Ну і ще вийшло ось таких два пакети в морозилку склала. Це зараз ми <clears throat> наїлися, так сказати, а потім колись і ще зробимо. І дивлюся, ось лежить тут півень. І це я самий такий, що був у оцих колодочках, чи хто як каже, поклала зверху. Ті такі більш-менш чисті, а це і шмалили, і пінцетом вибирала все одно чорне, от таке. Ну нічого. Так що закриваю і все. Так, буду пересипати голубці.
Тут їх небагато, але щоб в холодильник помістилися, бо на вулицю не винесеш, мороз там, замерзне. <laughs> Хоча пам'ятаю, колись борщ винесла, а там лід був, а не борщ. Так, на голубці вистачило і листя не залишилося, і фаршу якраз. Але ось такі капустинки залишилися і будуть на борщик. Я їх залишу. Зараз ціна ж така, то. Ну, що ціна, то що його купувати, воно нормальне. Піде, все піде. Сьогодні трошки вам познімала, я ж кажу, те, що я хотіла, якось в мене не пішло діло. То що так. От це для тих, знаєте, хто пише мені в коментарях, що ми чекаємо твої відео вечорами, листаємо, чи вийшло, чи не вийшло. Так що трошечки щось познімала. Я це як варю голубці, я на дно завжди, це що шукаю, на дно кладу такі поганенькі листочки, щоб самі голубчики не лежали просто на дні. Тут ось капуста така є, але я люблю її їсти, я капусту їм. От перець ні. Можу, але не цей, не так прям полюбляю. А голубці, хтось каже голубці, як голубці чи голубці, зараз кіт мені завалить телефон, вже шатається. Тож буду я закінчувати відео, бо треба вимикати, він біжить уже. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока. Так, кс-кс.